Всім привіт! Всім привіт! Сьогодні з вами знову я, Ira Texas. А поки ми їдемо дорогою, їдемо в даунтаун, я вам хочу розказати дві історії. Дві історії, які трапилися, вони не пов'язані одне з одною, це просто два таких моменти, які мене тут в Техасі добре таки вразили. Це відразу хочу проспойлерити, це позитивні, це позитивні історії з позитивним розвитком подій. От. І перша історія про те, як я загубила свій годинник. Я маю маленький а, годинник китайський, це ніякий не Apple Watch. Він там мені показує час, дні тижня, там у нього є кардіо, теж багато всяких різних опцій. Він у мене вже дуже давно, років, мабуть, що зі п'ять, зі шість, якщо не більше. І я його дуже люблю. Він зі мною приїхав сюди з України, і він тут у мене постійно на руці, він водонепроникний. Коротше, люблю я цей годинник, він мені дорогий, як годинник, як пам'ять. І от не так давно я пішла а, до поштової скриньки, тому що тут у нас на нейборхуді така система, що поштові скриньки не біля кожного дому. Вони централізовано зібрані там в одному місці, в другому місці. І мені здається, що я вже в якихось своїх відео їх показувала. І от жарко, тепло, я пішла собі повільно, дорогою знімаю якісь будиночки, якісь собі, якісь цікаві декорації, які є біля цих будиночків. А, ну, до речі, це не про, це просто якісь прикраси, це ще не декорації. Декорації будуть, чекайте, ну ще декорації будуть, коли а, почнеться Хеллоуін, Різдво, Валентинів день, Пасха. О, там будуть справжні декорації, там будуть інсталяції. А тут поки що таке собі, не було тут ніяких таких ще декорацій. Я показувала в своїх відео вже деякі там прикрашання біля будинків, і мені це здається милим, і мені це здається правильним, не знаю, мені подобаються такі прикрашання. Я думаю, що я собі спланую і біля нашого будинку теж зроблю всякі різні мікроінсталяції такі, не сезонні, не прив'язані до свят. Так от, іду собі по дорозі, там мені досить таки гаряче, все, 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 все як завжди в Техасі. І думаю, що зараз я прийду, і може комусь буде цікаво, як я зніму, як виглядають ці поштові скриньки. Хоча нічого там такого зверхособливого в тих скриньках, в принципі, немає. Але я думаю, ну, зніму, зніму на всякий випадок, а може це буде комусь цікаво. От, я вже казала в своїх відео, я вже як той блогер-мільйонник, от мені вже цікаво показати і ту букашку, і ту кирпичину, і той десь якийсь, я не знаю, закапелок. І не знаю, чим це продиктовано, мабуть, що просто я ввійшла в азарт ділитися з всім своїми глядачами, ділитися якимись цікавими речами, якимись думками і так далі, тому подібне.
От, можливо, я перетворююся в справжнього блогера. Хоча мені тут зробили зауваження, що я скачу з теми на тему, але я вам скажу, що так, я як рибка Дорі, я можу забути за дві хвилини, за хвилину те, що я розповідала. І так, я скачу з теми на тему, я то знаю. Тобто, вибачайте, якщо вам подобається, що я розповідаю, ну, хіба хочемо, мусимо, будете терп-, будем, будем, будем терпіти мене. Так, повертаємося до годинника. Я собі прийшла, і там мені потрібно відчинити ключиком ту скриньку, а потім достати ще один ключик і відчинити ще більшу скриньку, тому що мені з iHerb прийшли а, вітаміни і прийшли там один заспокійливий препарат. До речі, якщо вам буде цікаво про цей препарат, мені він зараз дуже допомагає. Це ніяка не хімія, це не кислоти, це не транквілізатори. Це рослинний препарат, який дійсно мені покращує пам'ять, концентрацію. А, просто якщо вам буде цікаво про цей препарат, напишіть мені під цим відео слово в коментарях «препарат». Одне слово. І я про нього зніму окреме відео. Це ніяка не реклама, я нічого на цьому не заробляю, просто поділюся з вами. Ну, зараз не хочу <laughs> знову ж таки скакати, як та блоха з теми на тему. Так от, іду я забирати той, ті препарати, відкриваю один ключик, потім беру другий ключик, там, що, знаєте, корзинка в корзинці, сумочка в сумочці, кошельочок, так і в мене. І я, значить, відкриваю, дістаю те все, знімаю, там, от дивіться, така коробка мені прийшла, ще щось коментую там. От, потім я складаю це все в кульок ейч бі. До речі, кульок говорити зараз не можу. От, в сумку ейч бі і йду собі додому, але йду не тим маршрутом, яким, який, який йшла. До речі, як вам? Подивіться, хвилинка реклами. Це я сама зробила. І якщо комусь з ваших близьких потрібно, то я їм можу зробити такі штуки. Так, вертаємося до нашого ейч бі і до нашого, до нашої скриньки. І я йду, думаю, піду я іншою дорогою, і там я собі зніму ще, може, якісь там декорації, там якісь мотоцикли, машини, щось таке. Приходжу я додому. Зняла. Іду повільно, жарко, все, приходжу додому. Кажу, от я забрала свою посилку сину, потім кажу, що я там ще а, познімала там якісь маленькі шорти, там ще і ще ж. Тут я розумію, що на руці на моїй нема мого улюбленого годинника. І я така думаю, блін, я його знімала, не знімала, я на басейн зранку ходила, може я його забула на басейні десь, може я його десь... Бо може таке бути, в нього така пластикова, е, ремінчик такий, і він може розтягнутися і злетіти з руки. І я скажу, що в мене така просто паніка почалася якась, я не знаю, мені так стало шкода його одразу, і, боже, ну просто це неможливо було. І я, значить, кажу, я побіжу знову туди, до тої поштової скриньки. Назар каже, я піду з тобою. І я йду, він каже, може, ти його в басейні зняла, може, ти його вдома зняла? Кажу, ні. Я кажу, чекай, я знімала відео, і там на відео крупним планом є руки. Можливо, я побачу, якщо вони були ще. Я дивлюся, залажу в це відео, і я бачу, що він у мене такий є на руці.
Тобто він пропав десь від почтової скриньки і до, самі розумієте, до чого, до того, як я пішла додому. Коротше, підходжу я, ми ідемо, ідемо, швиденько, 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 підходжу я до цих поштових скриньок. І що я бачу? Мій годинник лежить зверху на поштових скриньках. Це говорить про те, що він таки зараза злетів з руки. І хтось його знайшов і не забрав собі, і поклав його зверху на ці скриньки. Дякую тобі, незнайома людина, незнайомий наш сусід з нашого нейборхуду, незнайомий техасець. Але я була настільки вражена, і мені якось так, знаєте, воно, ну просто, ну я не знаю. І, до речі, я чула історії, коли люди забували на заправках мобільні телефони в туалеті чи ще де, і їм повертали. Розумієте, як все влаштовано? А друга історія, зовсім коротко зараз розкажу про те, що вчора ми поверталися ввечері додому, я навіть шортс про це зняла відразу. Ми поверталися з сином додому, вже пізно, о десятій годині, були дуже стомлені. Стояли на одному перехресті, стояли ми в середньому ряду з одного боку одна машина і з правого ряду ще одна машина. Якийсь старенька спортивний кар. І тут на перехресті ми всі стоїмо, чекаємо. Відкриваються двері, вибігає водій тої машини спортивної, біжить на центр перехрестя, ніч, темно. І то він, я не розумію, що він там робить, чи він якусь тварину збиту тягне, чи що він робить. Він з таким потіпцем в цих шльопках своїх хватає і щось важке тягне. Ми виглядаємо, а хтось загубив на дорозі здоровенний кусок дерев'яного бруса. Розумієте? І той брус випав, і якби його не видно на дорозі, він його побачив, він навіть не в його ряду був. І він його відтягнув, щоб, щоб люди, які їдуть, щоб вони просто в нього не впилялися. Тобто, по суті, йому той брус ні до чого був, він не їхав в тій полосі. Але він не полінився, він подумав, він вибіг і він подумав за когось. Оці два маленькі епізоди дуже зараз сильно, я надію, що в моєму житті їх буде більше, цих епізодів, яких я буду спостерігачем. Але вони дуже сильно, так, знаєте, от просто вдрукувалися, якось втиснулися в мою пам'ять. І я думаю, що якби таких людей було більше, і якби ми таких вчинків робили більше, то я стовідсотково впевнена, що нам би всім було б краще. Реально, від кожного класного вчинку нам би всім було краще, тому що вже стільки хейту, тому що вже стільки ненависті. А, просто я розумію, що війна, я знаю, що війна.
Війна є і в моїй сім'ї, з моїми близькими. Я розумію, що всі ми когось втратили вже. Я знаю, я теж втратила людей, які мені були дуже близькі, їх вже нема на цьому світі. Але люди добрі, якщо ми будемо всі думати трошечки іще про когось, якщо ми будемо менше осуджувати, менше... Я просто вас закликаю, це дуже важка робота внутрішня, але це потрібно зробити. Потрібно перестати засуджувати, потрібно перестати порівнювати. І я впевнена, що наш з вами світ стане краще. Те, що ми залишимо нашим дітям, і те, що ми залишимо нашим онукам, воно буде краще. Це внутрішня робота, яка потрібна кожному з нас. І вона дуже складна. Я знаю, про що кажу, тому що я зараз проходжу дуже багато етапів. От як той чоловік голий в жару біжить, отак і ми всі маємо всередині самих себе бігти. Бігти, щоб стати кращими. Отака сьогодні не про гуляння, не про нейборхуди, ні про собак, ні про паштет. А сьогодні, бачите, про щось таке більш серйозне. Але я вважаю, що, що це потрібно всім нам. Реально. Це дуже потрібно. І такими речами ми маємо ділитися. Тому що негативу і так дуже багато. Знаєте, люди, як казала Ліна Костенко, люди, будьте взаємно красивими.
I have to find a place to park.
Це дуже важливо.
You put your foot down to help.
З вами я, Ira Texas. Всіх обіймаю.